Дякуємо, колеги. Сьогодні в програмі.
Суджіносні новини для Росії.
Золотий виноградар для киян.
Дніпровський самопіар по-філатовськи.
Буданов іде в президенти Росії.
Це Пекучі News.
Настільки гарячі новини.
Що з нами бабине літо буде, ну, як мінімум, до грудня.
З вами Юрій Ткач.
І пекуча Ірина Сопонару.
Поки ЗСУ продовжують потрохи звільняти Курську Народну Республіку.
Колишній мер Суджі з морів звернувся до співвітчизників. Нехай українці забирають Суджу, тому що Суджа колись була Україною. Так само, як Кубань і Краснодар, українське. Нехай забирають, слава Україні!
Боже, як гарно сказано!
А це точно мер Суджі?
А звідки сумніви?
Ну, він розмовляє без матів і тверезий.
Просто чим далі росіяни від Росії, тим вони розумніші стають.
Що б там не говорив мер Суджі, нам чуже не потрібно. Нам потрібен дозвіл, щоб бити по чужому.
Смачна цитата. Звісно, смачна. Вона ж зі сковороди.
Колись, багато років по тому, коли нас із тобою вже давно не буде на цій грішній землі, наші нащадки з вуст в уста передаватимуть легенду про міфічне метро на Виноградар. І будуть сперечатись, чи існувало воно колись, чи його ніколи не було.
В київському метрополітені з'явилася нова схема.
А, щоправда, фінансова.
Метро на Виноградар обійдеться бюджету на 8 мільярдів гривень дорожче, ніж планувалось.
Скільки? Та ти що,
8 мільярдів? Це що, Кличко буде особисто пробивати підземні тунелі кулаками, чи що?
Може, Кличко знову все переплутав і будує метро не на Виноградар, а на виноградники Іспанії.
Скоро метро на Виноградар увійде в книгу рекордів Гіннеса як найдорожче метро, яке ще не побудували.
Метро на Виноградар – це вже як нова релігія. Людей просять вірити, що воно існує, не задавати зайвих питань і просто платити гроші.
Чесно, в мене є друзі, які живуть на Виноградарі. Не настільки я хочу з ними бачитись, щоб кияни платили стільки бабок.
І таких випадків, на жаль, у нас в кожному районі дуже багато.
Аби ви не думали, що мер, до якого багато питань лише в Києві, наступна новина для вас.
За 7 місяців 24-го року сума контрактів на рекламу для міськради Дніпра перевищила 46 мільйонів гривень. Це переважно піар у Фейсбук та Телеграм.
Так дорого за фрази «Філатов молодець» та «найкращий мер» ще ніхто не платив.
Скажи, будь ласка, чи можна якось прижучити того Філатова?
Ви ставите такі дурні питання?
А я думав, що Філатов сам веде свою сторінку у Фейсбуці. Виявляється, що за лайливі слова платить усе місто.
Може, ці гроші пішли якраз на переклад того, що пише Філатов?
Типу, ти мавпа тупорила означає, ми розуміємо ваше обурення і робимо все можливе, аби змінити ситуацію на краще.
Чи йди в дупу – це чекаємо вас на зустріч до мера.
Відписатися, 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 відписатися. Я не зрозумів, в кожному місті є труха.
Західні спецслужби погодили кандидатуру Буданова на пост президента.
Саме з таким заголовком вийшла ціла низка російських ЗМІ.
Єдине, що не уточнюється в цьому ІПСО, президентом якої саме країни.
А що, Буданов президент Росії – це цікаво. Росія навіть не помітить, як одного розвідника змінили на іншого.
Фото Буданова з малюком вже давно по Москві розклеювали. Це що виходить? То була передвиборча агітація?
Для нас це велика честь.
І відповідальність.
І відповідальність дуже велика.
Головне, щоб Буданов став президентом без виборів. Просто раз і сидить у Кремлі, бо справжні чесні вибори – це завжди щось підозріле для місцевих.
Так, це правда.
А, росіяни, я поверну вам Крим. Ми побудуємо його разом, але на Сахаліні.
Росіяни, я закрию небо над Росією українськими дронами.
А наостанок він перейменує Російську Федерацію на Губернія України Росія.
Що ж поробиш, Кирило Олексійович звик до абревіатури ГУР.
Я так бачу це, скажімо так.
На сьогодні це все. Це були Пекучі News.
Легкого вам робочого дня.